Книга мудрості Ісуса сина Сираха, розділ 33. Хто Господа страхається, того лихо не спіткає, бо й від спокуси врятує він його наново. Мудрий не має ненависті до закону, хто ж з ним лицемірить, той мов судно у бурі. Розумний плекає віру в закон. Для нього закон – вірогідний вирок. Приготуйся словом, і тебе будуть слухати. Зосередься знанням, і тоді відповідай. Серце дурного, мов те колесо в возі, і мов вісь, що обертається, його міркування. Глузливий друг, неначе той огир, який ірже під кожним вершником. Чому воно так? День ліпший від дня, хоч денне світло в році, все від одного сонця. Бо їх розрізнено з пізнанням Господнім. Він бо встановив усякі пори й свята. Одні серед них він посвятив і звисочив, інші ж учинив будніми днями. А й люди всі з глини походять, з тої ж землі створено й Адама. У своїм повнознанні Господь розділив їх і різними їхні стани вчинив. З них деяких він благословив і вивищив, інших між ними освятив і до себе наблизив, а деяких прокляв, понизив, а й викинув їх із їхнього місця. Так як і глина в руках гончаря, що з неї виробляє він за своєю волею, так люди в руках того, хто створив їх і хто їм воздає за своєю справедливістю. Супроти зла – добро, супроти смерті – життя, тож так і супроти благочесного – грішник. Поглянь же на всі діла Всевишнього, вони всі до пари, одне проти одного. А я, останній, я, не доспавши, дозбирував за тими, що виноград збирають. За Господнім благословенням прибув я швидко й, мов винозборець винотоку наповнив. Зважте ж, я трудився не для себе самого, а й для тих усіх, що освіти шукають. Тож слухайте мене, вельможі народу, проводарі громади, насторожіть вуха.
Синові й жінці, братові й другові, доки живеш, не давай над собою орудувати, а й майна свого не давай іншому, щоб не довелось тобі, розкаявшись, просити його назад. Доки ще живеш і доки духу в тобі, будь-кому себе не видавай на поталу. Ліпше бо, коли в тебе діти просять, ніж сам би ти в руки дітей своїх заглядав. У всіх своїх ділах будь незалежний і не допускай твоїй славі заплямитись. Коли закінчаться дні життя твого, коли смерть настане, роздавай свою спадщину. Для осла паша, палиця і вантаж, для раба хліб, карність і праця. Застав раба до праці і матимеш спокій, а звільниш йому руки, він шукатиме волі. Ярмо й посторонок гнуть шию, тож рабові лукавому колоди й побої. Займи його працею, нехай не дармує, з безділля навчаються багато лихого. Нехай так працює, як йому личить, а коли не слухається, наклади кайдани. Однак не вимагай ні від кого занадто й не роби нічого без здорового глузду. Коли маєш слугу, хай буде, мов ти сам. Він бо кровне твоє надбання. Коли маєш слугу, вважай його за брата, бо й як себе самого, так і його потребуватимеш. Як знущатимешся з нього, і він утече геть від тебе, то на якій дорозі тоді його шукатимеш?